У своєму новому інтерв'ю Володимир Кличко зізнався, у кого з бійців, з якими він зустрічався, найсильніший був удар. І це не Тайсон Ф'юрі, ні Ентоні Джошуа і навіть не Девід Хей. Володимир Кличко бився з багатьма важковаговиками, але Коррі Сандерс завдав йому найсильнішого удару в його кар'єрі. Кличко вважався одним з найкращих важковаговиків усіх часів. Він залишався непереможним протягом десяти років. Але в дві тисячі третьому році, коли він володів титулом чемпіона світу за версією W B O в суперважкій вазі, він зустрівся з південноафриканцем Коррі Сандерсом, інакше відомим як Снайпер. Сандерс двічі відправив Кличка в нокдаун в першому раунді, а після того, як він ще двічі опинився в нокдауні протягом перших тридцяти секунд другого раунду, рефері махнув рукою і припинив бій. Згодом Кличко зізнався, що Сандерс бив його сильніше, ніж будь-хто з інших суперників, з якими він стикався за свою професійну кар'єру.